Всім привіт, з вами Wimiki. Сьогодні ми відкриємо сто штук нових приманок. Ну, звичайно, не сьогодні, але відео це буде <laughs> сьогодні. Ну, добре. Хто ще не знає, в нас вийшла нова обнова з приманками. Я, вас, я вам тут їх покажу. Ну, зараз я зроблю маленький обзор на локацію. Ось так у нас виглядає ця локація. Тут у нас буде міні-гра, точніше вже є. До речі, вам випадав чи ось цей волк, чи ось цей краб. Мені випадав з ось цього мороженка з першого разу, тільки на іншому аккаунті. Ну, а ми приступаємо відео. Але ти про лайк, підписку не забувай, давай підписуйся. На сто під... підписників буде конкурс. Забула сказати, я буду відкривати з шести аккаунтів, щоб це було трішки швидше. Тут нам випали бакси. сто баксів? Ну, нормально, нормально. Це вже інший аккаунт, і тут нам випала зелька росту. Ого, я завжди їй буду рада, тому що вона мені потрібна для прокачки петів. Тут у нас бакси десять, ну як завжди. І в нас тут перший стикер. Давайте разом його відкриємо, де він. А, на, нам випав ось такий ось стикер. Ну, в принципі, неочікувано, що нам щось тут випаде нормальне. Тут у нас п'ятдесят баксів. Давайте трішки пограємо в цю міні-гру. Я знаю, що тут можна просто так тапнути, і вам будуть приходити все одно ці ось ці штуки і валюти. Я не знаю навіть, що це, зірки, напевно. І, ну, в принципі, така нормальна міні-гра. Не сказав, що вона прям сильно. Ну, нормально. Підійде. В цій міні-грі я отримала триста дев'яносто зірок. Давайте будемо їх зірки називати. Я, напевно, куплю приманку ось цю. Не знаю навіщо. Ой, тут в нас сто баксів. Ой, ну, непогано. Тут у нас десять баксів. Тут в нас п'ятдесят баксів. Тут в нас десять баксів. Та мені не потрібні ці бакси. Ну, навіщо мені десять баксів? Е, що, що, що це? І що воно робить? Я не розумію. Давайте зараз вийдемо і подивимось, що це. Ой, господи. Тому що у мене шар такий перший, може. А, скоріш за все, це високий прыжок. Ну таке, вона мені, чесно, не потрібна. Тут в нас десять баксів, ну як завжди. Тут у нас бакси, сто на цей раз. Тут у нас знову ця одежа, да? Да, вона у нас, нам вона, а ні, вона нам не випадала. Вона, а, це типу на глаз, ну, зрозуміло.
Можна, будь ласка, що завгодно, завгодно, тільки не бакс. Ну, зрозуміло. О, ну непогано, ладно, сто баксів нормально. Підійде. Таке я одобряю. Ну, якщо нам постійно випадають бакси, нам вже хоч на них має повести. Угу. Да, прям повести має. Прям десять тисяч такі ідеальні. Тут у нас п'ятдесят баксів. Тут у нас десять баксів. Ну, як завжди. Тут в нас десять баксів. А можна, ну, що завгодно, тільки не десять баксів. Та ну мені не потрібні ці тобі бакси. Ну ладно, не тобі. Ну просто реально, навіщо мені ці бакси? Якщо я і так вже багата. Дуже. Якщо що, дуже багато, це неправда. Тут у нас е, сто баксів, непогано. Так, мене це трішки насторожує. Я, я пам'ятаю, що я ставила е, одну приманку забула та поставила ось цю мороженку. Але я не пам'ятаю, на якому аккаунті. Давайте, ну, давайте мовимо, що там була не мороженка, а звичайна приманка. О, вау! Нам випав перший пет. Подивіться, це йожик ось такий. Давайте. О, господи, на руки мені його треба. Ось так він виглядає, він дуже красивий, мені він подобається. Ледяний дикобзавр. Ну, супер, коротше. Перший пет в нас вже є. Я сподіваюся, що нам ще випадуть пети, ну тут у нас сто баксів, непогано. Тут у нас знову бакси, на цей раз десять. Тут нам випало десять баксів. Ну, тут нам випало сто баксів. У нас тут знову п'ятдесят баксів. Так, тут у нас знову десять баксів. Тут у нас знову п'ятдесят баксів. Тут у нас знову п'ятдесят баксів. Ура! Тут у нас щось нормальне, зелька роста. Ура! Тут у нас десять баксів. Можна ще завгодно, тільки не бакси. Угу, дякую, не бакси. десять баксів ідеально. Це якийсь везучий аккаунт, я не розумію. У мене тут вже падає третя зелька роста. Ось. Я не знаю, мені тут падало, мені підряд випало дві зільки роста. Я чесно в шоці. Так, ну тут у нас е, п'ятдесят баксів. Так, і нам тут випав спрей для покрашування петів. Ну, краскою. Звісно, мені він не подобається, він, мені він не потрібен. Краще б нам зілька роста випала.
Тут в нас десять баксів. Я мав вдачу, я, каз... я молила, щоб була зелька роста. І ось вона, зелька роста, ура! К- Е, тут в нас десять баксів. Тут в нас п'ятдесят баксів. Тільки не бакси. Ура, зелька роста, ура! Тут в нас десять баксів. Тут в нас знову десять баксів. Тут в нас десять баксів. Так, тут в нас знову десять баксів. Тут е, п'ятдесят баксів. Тут у нас десять баксів. Тут у нас е, знову десять баксів. Так, тут у нас якась одежа для питомців. Давайте приміряємо. Так, де? Почекайте, ось так воно виглядає. Тут у нас сто баксів. Тут у нас знову десять баксів. Тут у нас знову десять баксів. Тут у нас стикер ункамоновський. Ну, давайте, до речі, подивимося. Ось він, ну, таке собі, не дуже. Тут у нас п'ятдесят баксів. Тут у нас п'ятдесят баксів. Тут в нас п'ятдесят баксів. Тут в нас е, ункамоновська карточка, ну, як завжди. Тут в нас знову п'ятдесят баксів. Тут у нас знову п'ятдесят баксів. У нас знову ця прикраса, вона нам вже випадала. Ну, тут в нас десять баксів. Ай, так, ну ладно. Та чому нам тільки ці ункамонки падають? Мені це не потрібно. Тут в нас знову. О, ну сто баксів непогано. Тут в нас е, п'ятдесят баксів. Тут у нас знову п'ятдесят баксів. Так, тут у нас сто баксів. Тут у нас десять баксів. Тут у нас е, знову десять баксів. Так, тут у нас е, знову десять баксів. І тут у нас п'ятдесят баксів. Тут у нас знову десять баксів. Тут у нас п'ятдесят баксів. Ну, можна що завгодно, тільки не бакси. Ура, хоч щось нормальне випало. Вибачаюсь, якщо ви не почули мене, мене на минулому кадрі. І вибачаю за мій голос. У нас е, п'ятдесят баксів. Так, тут у нас знову десять баксів. Тут у нас е, знову п'ятдесят баксів, і я зразу кажу, що ми можемо відкрити не сто приманок, а менше, тому що я завтра їду е, на змагання, і тому я не встигну дознімати. Тут у нас знову п'ятдесят баксів, і на даний момент ми з вами відкрили вже е, сімдесят дві приманки. Тут у нас з- о, тут на сто баксів.
Тут у нас десять баксів. Хоч би не бакси, хоч би не бакси. Да ну блін. Тут у нас десять баксів. Тут у нас е, зелька росту. Непогано, непогано. Ну, тут у нас п'ятдесят баксів. Текс, тут у нас. Е... Опа, прикольна карточка. Я в шоці, що вона ункомонка. Тут у нас десять баксів. Тут у нас е, знову п'ятдесят баксів. Тут у нас знову бакси. Тут в нас десять баксів. Тут у нас бакси. Так, тут у нас знову бакси. Тут у нас знову бакси. І вгадайте, що у нас тут? Знову бакси. Один, два, три. Ну, знову бакси. Один, два, три. Ура! Хоч щось крім баксів. Ну і тут у нас знову бакси. Тут у нас знову бакси. Так, ну тут у нас знову бакс. Оп-оп-оп. У нас тут е, спрей для пета. Везіння на моїй стороні, чи що, я не розумію. Тут у нас зелька роста. Шо, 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 шо? Е, Я, походу, реально про везіння сказала. Ну, тут у нас знову зелька роста. Ну ладно, цей раз бакси вам прощаю. Ой. Е, тут в нас е, ункомоновська карточка. Нам така ще начебто не падала. Ну тут у нас знову бакс. Так, тут у нас е, стікер нам таки вже випадав. Вгадайте, що у нас тут? Знову бакс, ну як завжди. Так, що у нас тут? Е, е, так, е, с- с- що це таке? Це якась. Що це? Я не розумію. Давайте я зараз піду в центр, напевно, подивлюсь. Так. А, це просто якась іграшка, ну, зрозуміло. Нам не везе ніколи. Тут у нас знову бакси. Так, тут у нас закрита коробка. Я сподіваюся, там медведь. Давайте я така ща зараз нажимаю на кнопочку, і там випадає медведь. Давайте так, давайте. Давайте. Опа, і. Ну, нам такий пет вже випадав, але це непогано. Це хоча б пет. Ну і тут у нас знову бакси. Ну і на цьому все. З вами була Wimiki. Всім пока.